І наступного гостя я залюбки представлю в нашій студії депутат шостого скликання, народний депутат шостого скликання, пан Юрій Миколайович Гримчак. Доброго вечора.
Доброго дня.
Ми переглядаємо сьогодні найбільш яскраві події. Я хотіла би, щоб ви прокоментували заяву, з якої ми почали, ці люб'язності, якими обмінялися пан Катеринчук і Луценко. Чи чули ви стосовно мера? Що ви думаєте з цього?
Ну, в даному випадку я на стороні Юрія Луценка.
Так.
Чому? Тому що, в принципі, згідно нашого законодавства, будь-хто
Угу.
має право балотуватися в мери Києва. Але якщо ти є членом фракції опозиційної, було домовлено, що буде єдиний кандидат, тому що ми сьогодні маємо таку досить цікаву ситуацію, коли вибори в два тури не проводяться.
Так.
Тобто, фактично, перший тур повинні між собою провести, ну, вибачте, опозиційні фракції між собою, да?
Угу.
І тоді вже якимось чином людину рекомендувати киянам, да, на вибори.
Угу.
Що ми маємо сьогодні? Ми маємо сьогодні декілька кандидатур, в тому числі і Катеринчука, котрий вже сказав, що я піду незалежно від того, що скажуть всі інші.
Так.
Ну, маючи сьогодні результати соціологічних досліджень, треба сказати, що і Катеринчук, і Ляшко, і ще там хтось, вони десь приблизно на одному рівні, тобто в межах статистичної похибки.
Так. Угу. Угу.
Але підписати з нині діючим головою КМДА договір про чесні вибори ми вже встигли. Тобто тут все зрозуміло.
Угу. Я хотіла би, щоб ми з вами поговорили про можливе завтрашнє рішення Європейського суду з питань прав людини. Чи отримає волю Юлія Тимошенко? Як ви оцінюєте можливість і шанси?
Ви знаєте, я колись цитували, що я там написав про те, що Тимошенко треба звільнити на Пасху.
Так.
Ну, це так, знаєте, начебто свято у нас.
Ну, а чому не на 8 березня, я не знаю. Ну.
Ну, на 8 березня на той момент були проблеми. В якому плані? У нас півкраїни святкує, півкраїни вважає, що якесь дурнувате свято.
Так.
Тобто все зрозуміло. Тут після того, як Луценка випустили, ну, начебто наступне більш-менш велике свято було, ну, не більш-менш, а величезне для всіх православних, це Пасха.
Угу.
І це було дуже, ну, я думаю, непогана зустріч влаштувала б суспільство це, да?
Угу. Угу.
Чому, що буде завтра, я вам скажу таким чином. Сьогодні, от, наприклад, відбувався суд за позовом Юрія Луценка. Знаєте, що мене більш за все здивувало, це дві речі. Перше, Генеральна прокуратура вважає, що арешт Луценка був законний. Тобто рішення Європейського суду з прав людини, де було написано, що було порушено конвенція там, з прав людини в 6 чи 8 пунктах, Ні на нашу Генеральну прокуратуру не впливає. Вони вважають, що все було зроблено неправильно.
Угу.
Це перше. І друга заява така ж сама, да, це про те, що якісь невідомі люди створили ситуацію, коли права Луценка були порушені.
Угу. Так. Угу.
Сьогодні, що стосується Тимошенка, то я думаю, що в принципі рішення більш-менш зрозуміло. Чому? Бо той, хто дивився, як відбувалося судове засідання, да, ну, наприклад, згідно нашого діючого на той момент кримінально-процесуального кодексу, є такі порушення під час судового засідання, які вважаються особливо, ну, важливими, і якщо вони були, то справа повинна бути, ну, скасована.
Угу. Угу.
Одним з таких пунктів це право на захист. Якщо хто не пам'ятає, то Тимошенко протягом 3 днів не мала захисника, тому що в порушення Кримінально-процесуального кодексу суддя не надав 3 діб для того, щоб вона його знайшла. Протягом 3 діб було знайдено, але протягом цих 3 днів судове засідання відбувалося, свідки допитувались.
Угу.
Тобто це вже порушення особливо важливе, після якого рішення повинно бути скасовано.
Це єдине порушення, яке ви вважаєте до уваги візьме Європейський суд?
І там багато було порушень, бо там є незаконне утримання під вартою,
Так.
ну, якщо перекладати нашою мовою, то тортури, тобто ненадання своєчасної медичної допомоги.
Так, тобто ви очікуєте завтрашнє яке рішення?
Да, ну, я думаю, що буде рішення 100% на користь Юлії Тимошенко. Тут у мене сумніву немає ніяких. Єдине, що, ну, можна, це так, буде 6 чи 7 порушень Конвенції з прав людини, тобто от суд визнає, що було 6 порушень чи 7, ну тут можна сперечатися.
Угу. Так.
Я би так сказав.
Я хотіла би, щоб ми повернулися ще трішечки до виборів мера, тому що, ну, ви дуже довго були соратником Юрія Луценка. Сподіваюсь, ви ще залишаєтесь, тому що так швидко все змінюється, що, можливо, ми чогось не знаємо. Кличко дуже часто говорить про те, що вибори мера – це свого роду репетиція виборів президента, і мені здається, що саме цей сценарій лякає Кличка. А у який спосіб сприймає все це Юрій Луценко і, власне, ви? Це ви дійсно вважаєте, що це свого роду генеральна репетиція перед президентськими виборами?
Ну, Юрій Луценко якраз вважає, що це генеральна репетиція, я так не вважаю, якщо чесно.
Так. Чому?
Ну, тому що сьогодні, я колись писав про це, я сказав таку річ, що сьогодні вибори мера – це ситуація, коли опозиція повинна перемагати, тому що, в принципі, нині діюча влада вже ну, не має підтримки, вона її ніколи не мала в Києві, да?
Угу.
Але, з іншого боку, перемагати ну, немає сенсу. Чому? Тому що сьогодні голова, коли ми обираємо голову міста Києва, да, ми фактично вибираємо почесного голову Київської міської ради.
Угу, угу.
Тобто ніяких повноважень виконавчої влади він не має. Він буде засідати на Київраді. Якщо ще й не буде виборів до Київради, а до цього все йде, то тоді це, ну, такий, знаєте, пост, аби його зайняти.
Угу.
А це з одного боку. Да? Ми повинні розуміти, що в минулому скликанні Київради, чи в цьому скликанні Київради, ліквідували ці київські районні ради. Є сьогодні київські районні державні адміністрації, котрі призначаються президентом за поданням голови КМДА. Тобто фактично ніяких важелів впливу у голови Києва сьогодні не буде. Тобто тут ситуація, коли з одного боку треба перемагати, а з іншого боку, ну, це не несе ніякої можливості покращити життя в Києві. Можливо, окрім того випадку, коли людина, котра прийде на цю посаду, буде достатньо авторитетною, сильною для того, щоб фактично перебрати на собі ті повноваження, яких у нього немає.
Угу.
От в цьому це дуже важливий варіант.
Добре. Останнє, якщо можна дуже коротко, останнє питання. Чи знаєте ви про кампанію, інформаційну кампанію, яка може відбутися завтра, кампанію на підтримку Юлії Тимошенко? І вона буде за будь-яких умов, чи це буде залежати від рішення Європейського суду, про яке ми з вами вже говорили?
Я думаю, що вона буде за будь-яких умов. Я ще раз кажу, рішення Європейського суду все одно потребує рішення наших національних судів для перегляду.
Угу. Так.
Щоб ви розуміли, от у Луценка, коли було визнано те, що він, арешт його був застосований з іншою метою, ніж кримінальне переслідування, після його скарги, що його фактично, ну, він так і написав, що з метою політичного переслідування, даби не допустити мене там до виборів, був застосований арешт.
Угу. Угу.
І він був визнаний тим, що це політичне переслідування. І було визнано, що суд, який виніс рішення про його винуватість, не був справедливим судом, бо він підтвердив його перебування під вартою. Тобто, але для наших судів це не було тією аргументом.
Аргументом, там.
Але я все ж таки надію, що щось змінюється, і країна змінюється, і це все ж таки приведе до того, що Тимошенко буде на свободі.
Ми дочекаємося завтрашнього дня і тоді з вами більш докладно поговоримо.